Так, одна людина зайшла, значить, можна починати. <clears throat> Дві людини. Добрий вечір. 19 вересня. Починаю знов новий стрімчик. Прямий ефір. Я подумав, що можна спробувати, поки ви розкачуєтесь, приєднуєтесь, розпочати з якогось блоку новин. Думаю, можливо, людям буде цікаво. Так, із сьогоднішніх новин, що ми маємо? <clears throat> По Національному банку України. Двом фінансовим компаніям поновлено дію ліцензій, до 11 фінансових установ застосовано заходи впливу. Національний банк України поновив ліцензію двом фінансовим компаніям та застосував заходи впливу до 11 фінансових установ. Такі рішення Комітету з питань нагляду та регулювання діяльності ринків небанківських фінансових послуг ухвалив 16 вересня 2002. Вони набирають чинності 19 вересня 2002, тобто сьогодні. Щодо поновлення дії ліцензій. Поновили ліцензії товариству Абзон і Golden Coin. Натомість застосували заходи впливу до трьом компаніям на надання фінансових послуг. Це фінансова компанія Вілардо. Да, Вілардо, фінансова компанія «Доступні фінанси» і сучасна фінансова компанія. Тобто до них застосували заходи впливу.
Так, чотирьом компаніям на продовження діяльності з надання гарантій. Ну, це нам не цікаво. От. Це то, що до застосування. І є ще одна така новина по НБУ. <clears throat> Кредитній спілці анульовано ліцензії. Національний банк України зареєстрував до кредитної спілки "Допомога", код ЄДРПОУ 25 78 23 86, захід впливу у вигляді відкликання анулювання всіх ліцензій на провадження діяльності з надання фінансових послуг. <clears throat> Таке рішення Комітет з питань нагляду та регулювання діяльності ринків небанківських фінансових послуг ухвалив 16 вересня 2002 року. Так. Національний банк у вересні цього року призначив проведення позапланової інспекційної перевірки зазначеної кредитної спілки. Під час спроби її здійснити було встановлено та зафіксовано факт відмови в проведенні перевірки. Так, от, особи, уповноважені представляти інтереси кредитної спілки на час проведення перевірки, в день перевірки за місце знаходженням кредитної спілки були відсутні. Це унеможливило здійснення Національним банком позапланової інспекційної перевірки. Відсутність протягом першого дня для перевірки особи, уповноваженої представляти інтереси кредитної спілки на час проведення перевірки, є підставою для застосування заходу впливу у вигляді відкликання, анулювання ліцензії на провадження діяльності з надання фінансових послуг. Це передбачено вимогами законодавства України, зокрема статтею 38.1 Закону України про фінансові послуги та державне регулювання ринків фінансових послуг. <clears throat> Рішення про застосування впливу набирає чинності з 19 вересня 2022 року, тобто сьогодні. Сьогодні кредитній спілці "Допомога" анулювали повністю всі ліцензії. Ну і додає НБУ довідково. Після відкликання ліцензії фінансова установа позбавляється права проводити діяльність за видами відкликаних ліцензій. Відкликання ліцензії не звільняє фінансову установу від виконання своїх зобов'язань за договором про надання фінансових послуг. Оце такі ми маємо такі новини ми маємо по НБУ. Ну, це з кредитної сторони. Новин там чимало, це те, що вам може бути цікаво. І промоніторив <clears throat> законопроекти сьогоднішні. Теж із такого більш-менш цікавого, це новий сьогоднішній проект закону про внесення змін до статті 4 Закону України про судовий збір щодо зміни граничної межі ставки судового збору за подання до суду окремих процесуальних документів.
Подивився я цей законопроект, почитав. Ну, якби коментувати його поки немає сенсу, тому що це тільки законопроект, це не закон. Ну, він може і не стати ніколи законом. Але суть слідуюча: збільшують межі судового збору. Зараз пояснювальна записка. <clears throat> Пояснювальна записка до проекту закону про внесення змін до статті 4 Закону України про судовий збір щодо зміни мінімальної та граничної межі ставок судового збору за подання до суду окремих процесуальних документів. Мета. Проект закону розроблений для зміни мінімальної та граничної межі ставки судового збору за подання до суду окремих процесуальних документів. А от вони, як вони, законотворці, як вони поясняють це все. <clears throat> Підстава розроблення проекту закону. Фінансове забезпечення належних умов для фінансування судів і діяльних судів є конституційним обов'язком держави. Стаття 130 Конституції України. А встановлення окремого порядку фінансового та організаційного забезпечення діяльності органів судів одна з гарантій незалежності судів як носіїв судової влади. Враховуючи критичний стан недофінансування судової системи, особливої уваги набуває такий складник системі правосуддя, як наявність спеціальних джерел для фінансування потреб суддів. На сьогодні основними джерелами наповнення спеціального фонду державного бюджету, кошти якого спрямовуються на забезпечення органів та установ у системі правосуддя в Україні, є сплата та стягнення судового збору, звернення застави в дохід держави. Ну, от як це пояснює цей законопроект. Тобто в суді нехватка грошей, їм не вистачає заробітної плати і тому подібне. Зареєстрований такий законопроект. Хто зареєстрував, ну, в принципі, яка різниця? Вже якщо приймуть за основу цей законопроект і буде вже він відповідно законом, то тоді можна буде щось розбирати і пояснювати стосовно вже даного закону. <clears throat> Так, Артем Арсен. Слава Україні! Якщо у процесі судового розгляду міняється виконавець в зв'язку з тим, що старий має статус не діє, це проблема чи ні? Ну як чи це проблема? Це не проблема, по закону його замінює другий виконавець. Ну, то все.
Добавляє Артем Арсен. І ще питання. У вашій практиці є написи нотаріуса, зроблені після 24 числа? Ну, після, дивіться, тільки почалась війна, зрозуміло, що, напевно, з місяць. Всі були в шоці, я в тому числі. Ніхто нічого не робив, ніхто не знав, що буде, ніхто, ну, всі готувалися брати автомата і йти, якнайменше відстоювати межі свого міста. От. І в тому числі, ну, виконавці, я думаю, нотаріуси не так, може, вони десь, ну, чухнули за кордон. Веду до того, що з місяць, тільки почалась війна, з місяць було тихо з написами. Потім вони почали активно, активно вилазити. Але вилазять вони ті написи, які були вчинені до 24-го. Тобто на підставі тих написів, які були вчинені до війни, клепають. І зараз активно клепають виконавчі провадження. А от саме напис із датою після війни такого не зустрічався. Не мені, я думаю, нікому не зустрічався. Бо це, ну ви що, це ж ну, скажімо так, може мати дуже плачевні наслідки для нотаріуса от такий напис. Так, 10 хвилин в ефірі. Трошки маленький блок новин зробив. Хочу ще сьогодні в нашій групі такий пост був цікавий. <clears throat> Учасниця групи, звати її Ірина, попросила опублікувати анонімний пост. Пише, ну, це дівчина чи жінка, пише: анонімно дякую. Порекомендуйте хорошого адвоката по МФО. Можливо, хтось не в курсі. Адвокат по МФО потрібен лише в суді. Тобто або для захисту вас, коли на вас подали позов, там, банк, мікрокредитна, колекторська організація, або ну, для знесення того самого виконавчого напису нотаріуса, можливо, постанови якоїсь, ну, можливо, іпотеки, можливо, ну, тобто ведеться до того, що адвокат потрібен лише в суді. То, що там бігають, кричать, там все позакриваємо, все поудаляємо, це просто викачка грошей. От сьогодні навіть писала нам теж вже друга учасниця в особисті повідомлення. Напишіть, допоможіть написати звернення до МФО і скаргу в НБУ. Ну, просто я її просто відмовив, то що, ну, який сенс? Вона сама може сісти при бажанні і це написати. А адвокат, ну, не буде він таким займатися. Адвокат і юрист теж, ну, за 100 гривень потратить купу часу і потім отримати якусь негативну відповідь, ну для чого? Тому людині це не подобається. І Веду до того, що адвокати і юристи, вони за це все не беруться за ці всякі перемовини. Ну, рідко юрист може написати, ну, якісь звернення до НБУ, ну, припустимо, чи там, до уповноваженого з прав людини, чи, ну, такі якісь. Або, ну, витребувати документи, то друге діло, написати заяву, і то є от на сайті у нас зразки заяв і до виконавця, і до нотаріуса, і нотаріальний архів, і як до МФО писати, як відсотки збити, і все і тому подібне. Хто хоче, той знайде і напише. Тобто немає сенсу <clears throat> розпилятися на щось таке, не зрозуміло, що. Так. Блок новин зробив. Відповіді чуть-чуть дав на два запитання. По посту в групі пояснив про адвокатів. Ну, я так розумію, нікому нічого не цікаво. Ну, може, цікаво, але ніхто не хоче коментарі писати, то почекаю хвилинку-дві. Буде кінець прямого ефіру. Що цікаво, просили після 8. Вже після 8 підключився. Все одно нікого немає. Ну, але я ж кажу, потрібно і YouTube розвивати. Артем Арсен. Багатьох цікавить питання, який механізм формування напису нотаріуса до того, як він попаде до виконавця. Цікавить проміжок часу між ними. Скажімо так, це не суттєво, це раз. А два, я неодноразово це і відео окремо робив. Суть слідуюча. Кредитор, будь-то хто, ну, банк чи мікрокредитна організація, колекторська, вона звертається до нотаріуса із заявою про вчинення виконавчого напису нотаріуса. Нотаріуси, як правило, йдуть карманні, на откатах сидять, і вони навіть то не читають, не відмовляють і все. Клепають цей напис нотаріуса, і вже потім кредитор йде з цим написом до виконавця. Виконавець теж особо не розбирається, хто, що, для чого, до чого. Гроші платять, да й добре. Виконавець робить виконавче провадження на підставі цього виконавчого напису нотаріуса, і ви, ми всі отримуємо купу проблем. Так. Яка реакція?
Так. Ну, ще один пост був такий, скажімо, ні о чому, але зараз його озвучу. Знайду і озвучу. Так, добре. Це не в Ютубі, це в групі нашій Фейсбук. Пише людина Анатолій Толік. Що робити, що робить? Можливо, хтось допоможе. На що він отримав відповідь? Дорогу здолає той, хто йде. Тобто, ну, може ви побачите в записі це Анатолій. В групі більше півроку. За цей час можна вже вивчити, що як до чого, і не писати такі пости. Ні, та пишіть, воно ж нікому не заважає, але годиться до того під лежачий камінь вода не тече. Тобто в групі достатньо інформації, от на даному YouTube каналі достатньо інформації, купа сайтів наших, купа сторонніх, купа всього. Просто сісти, виділити трошки часу, розібратися в тому всьому, як що працює, і будете мати собі спокій. Артем Арсен, робіть стрім в суботу, де 21:00 по можливості. Буде більше глядачів. Гарного вечора, дякую за відповідь. Пробував я навіть вчора після 10 чи 11 просто з телефоном вийшов в другу кімнату і на хвилинку підключився. Вас, ну, нереально подловити. В п'ятницю, ну, класно було там. Якось вдалося підловити, трохи людей зібралося. В суботу пробував після 10. Я не знаю, з чим це зв'язано, як вас подловити. На Фейсбуці пробував. <laughs> Більше 15 тисяч людей, ноль. Ноль реакції на то все. Ну, нічого. Стріми для того, ну, я сто раз <clears throat> повторювався і повторюсь. Не оратор я і не люблю, я просто ляпати язиком. А, ну, в принципі, відповіді на будь-які кредитні питання можу дати, те, що зв'язано з судами, виконавчим написами, виконавчими провадженнями, ну, взагалі з судовою практикою. Майже все, ну, точніше, немає все повністю, що зв'язано з кредитами. Крім того, можу Попутно якісь там, ну, ти ж варишся в цьому, ти розумієш, як що працює. Веду до того, що ну, стріми чого тут робляться? Для того, щоб розвивати ще YouTube канал. От стріми — це довгі відео, бо ну, довгі відео, які дають години, які дають людей і, ну, і розвивається YouTube канал. А ви ж бачите, хто підписаний на YouTube канал, ви бачите, які я ролики я роблю. Я беру конкретно якісь одне запитання, які вас цікавить. До речі, це ж все з практики, із групи, з нашої в основному. Ну, або своєї особистої, я теж ж так само, як ви колись шукав щось, ну, не було тоді ніяких ні груп, ні форумів, ні сайтів. В Ютубі тільки гроші за то брали. Отако, як я зараз вам щось розповідаю, то там напряму все не говорили, там лишали номер телефона, телефонуєш, не буду озвучувати, пару чоловік таких. Один тьоска мій, він по ці пори веде YouTube канал, але він там то уколи робить, <laughs> то там щось там з ногтями в нього не то. Тобто, ну, лишали свій контактний номер телефону от під таким стрімом, як я веду, або під відеозаписом. Лишали номер телефону, людина йому телефонує: ви знаєте, така-така проблема, ну, таке-таке питання, 300 гривень, дам відповідь. Отак воно колись робилося. Ну, це років десь 4 тому. Отак це все проводилось, не було взагалі ніякої інформації, а потім по частинкам, по крупинкам збирали інформацію, ну, мається на увазі люди, які займаються такими проектами. Я зі своєї сторони збирав, там, хтось другий зі своєї сторони, хтось третій там, зі своєї. У мене упор пішов на Фейсбук. От в Фейсбуці наша група саме більше. В когось там сайт вийшов хороший, в когось YouTube, хоча я, ну, в Ютубі ніхто не затримався. Всі, Ярік Колектор. То цей, ну, якби там щось там, ну, рухається ще з того часу. А так вони всі якби в Ютубі затихли. Ну, крім мого тьоски, він жде волну нову. Добре. <clears throat> Відповіді на питання дав. Хто захотів запитання, задав. Ще раз кажу, блок новин невеличкий озвучив. Буду дивитися, буде змога, то буду виходити в ефір. Давайте. Всім всього доброго і мирного всім неба.